Так, друзі, наступний поєдинок розпочався. Ще одна вивіска.
чотирнадцять.
Владислав Лещенко та одинадцятий Віталій Потапенко. PIN-UP знову підходить і момент, і, друзі, друзі, на виході не вдається. Поляк залишається з м'ячем. І вперед грає на чужу половину Яценчук. Робоча ліва удар прямісінько до голкіпера для Романчука. Романчук. Косаренко. І Поляк закидає для Олега. Може бути момент. Кондратенко за плече Олега Романчука. І Олег не зміг оперативніше.
Центри.
Поляк лівіше. І є Родіон Українець також як опція для розгортання атаки. Розгортає українець. Зміщення, момент і гол від Пінапа. Хороший ривок, хороше це зміщення із центру ліворуч від Родіона Українця. Ну і вирішує так в один дотик Олег Романчук, друзі, один нуль. один нуль, одинадцята хвилина, PIN-UP Фанат, українець. Його знаходить поперечним пасом на власній половині. Примітили, скільки ще треба забити Олегу, аби знову говорили про нього і про того конкурента, звісно ж, Олега. Простріл на дальню. Для Романчука. Голкіпер Фаната. Друзі, автогол зараз. п'ятнадцята хвилина. один один. Фанат зрівнює рахунок. Вкидання Остапенка на Романа Круша. Але, як бачимо, зараз все суперник зробив замість Романа. PIN-UP Фанат один один. Олег Романчук, граючи головою, зрізає м'яча у власні. PIN-UP Фанат один один. Олег Романчук, граючи головою, зрізає м'яча у власні, але й при наступному моменті забиває в чужі ворота. Олег Романчук, друзі, два один. Обидві команди забивають, але забиває наразі виключно Олег Романчук. Так, думає про цю гонку зі Степаном Кошкою, <laughs> що навіть і власні, а потім знову у чужі. Що ж, пішов двісті дванадцятий.
Остапенко знову далеко вантажить, підставив Кондратенко голову на Кирилюк. Зараз хороший сейв дається. Моменту Пиляка прибирає Остапенко. Друзі, фантастика. Бакум з правої. Остапенко потягнув з-під Бакум, на ньому Круш. Бакум, українець. І уперед. Яценюк перед ним голкіпер. Яценюк. Знову Вандрусенко. В'яже в боротьбі. Успішно. Пиляк. Пінап два в один вибіг. Моменту Кепа, Сидоренко. Сидоренко віддає Мирослав Коцаренко. М'яча відправляє в сітку. Це восьмий номер. три один. Пінап Фанат, двадцять сьома хвилина. Не критично. Зараз, зараз, друзі, другий м'яч проводить Фанат. три два. Просто не буде відриватися Пінапу. Забиває свій другий гол колектив. Владислава Лещенка. три два. Ближче до екватору другої половини. Фанат наближається до Пінапа на відстань. З лівої, з лівої здорово виконує Родіон Українець. В нахилах саме таких Родіона взагалі сумнівів не виникає. І скільки разів ми ось такі нахили Родіона Українця відзначали, друзі. Ще одне просто втілення. чотири два. чотири два Пінап Фанат. Головою, друзі, це прекрасний гол від Пінапера. Від Пінапера Пиляка. п'ять два. п'ять два, друзі. Пінап Фанат головою дотягнувся і красиво пробив зараз повз голкіпера суперників Остапенка. Такою зброєю, зброєю і Фанат Лищенку.
Вже Бакума не пройшов. І Романчук. Через пас. І через пас партнер. Ще один гол від Пінапа. шість два. Класно на трьох тут розіграли. І в дальній верхній врешті відправляє Пінапа. Все ж це зручна перевага над опонентом Фанатом в три взяття воріт. Плюс і ці моменти ще виникатимуть. І Пінап їх, як бачимо, продовжить реалізовувати. На простріл Яцентюка зараз відгукнувся Кап Сидоренко. шість два рахунок став. Не на тридцять другий, так ось на тридцять п'ятий. Номінальні господарі проведуть це шосте взяття воріт. шість два. Шенко. Владислав. На двадцять другого номера це Кондратенко і добивання. Не влучаю. Коцаренко. Українець. Українець у ближній Родіон б'є. Ближній закриває кіпер. Коцаренко. Коцаренко. В нього нагода кіпера не переграти з близької відстані. Аж це удар у виконанні Поляка. А, друзі, ось влітає гол. Це сьоме взяття воріт від Пінапа. Ми маємо сім два. Пінап Фанат.
It feels like murder, murder. Setting them alight when I lit that flame. Try pulling up side by side for the race, just realize that we're in a different lane. Yeah, see I'm out here killing the game. How can you claim that we're living the same? See in reality we in.